Батьки закладають в нас піклування про наше здоров'я і наше тіло. Так, саме батьки. Коли батьки піклуються про дитину і захищають її тіло від хвороб, від сторонніх людей, від там якихось подій іще, які можуть відбуватися, саме батьки. Потім дитина виростає і пам'ятає, що моє тіло цінне, що моє тіло важливе. Ніхто інший не має піклуватися про мене, кроме як я. Але в дитинстві це роблять батьки. Тобто батьки захищають від інших дітей на майданчику, від дорослих в черзі, від хвороби, від якоїсь заразної хвороби. Це роблять батьки, коли вони показують дитині: "Я про тебе піклуюся". А коли дитина виростає, вона бере цього дорослого на себе, і я про тебе попіклуюся. Я доросла про тебе, про своє тіло попіклуюся. Тільки батьки це роблять. Візьмемо обратний варіант, розглянемо обратний, де батьки не піклуються про здоров'я дитини. Ну, тобто, ну, пожимають плечами. Ну, хвороба так хвороба. Ну, обидели, ну, пішли в другу чергу станемо. Ну, забрали лопатку, ну, візьми другу. От, примерно так, коли оце батьки не піклуються про дитину. Це таке уникання піклування. Дитина потім уже в дорослому віці виростає, і доросла людина знову не захищає своє тіло, не вміє це робити, не знає навіщо, і очікує, що хтось якось прийде і розрулить. Чоловік, дружина, брат, сестра і так далі, папа. Хтось прийде і розрулить. Папік. Один із варіантів: папік прийде, дасть денежек, і дівчинка зможе сходити там до косметолога там, чи куди, в перукарню. Ось так ми вчимо дітей, загружаємо в дитину дорослу свідому особистість, а потім, уже коли людина виростає, вона вже піклується про себе як дорослий, про маленьку.